Всім привіт! В цьому відео ми створимо бізнес-менеджер в нашому TikTok аккаунті. Ми з вами створили ADS-менеджер, нас одразу сюди кинуло, нас одразу запропонувало створити рекламну кампанію. Наразі ми ще продовжимо створювати певні ресурси для запуску саме товарної реклами в TikTok. Що нам для цього потрібно? Ось тут ми можемо перейти зліва три рисочки, у нас випадає і бізнес-центр. Бізнес-центр відкриваємо, і в нас тут нічого немає, воно там автоматично нас кинуло на створення нового бізнес-центру. І тут в нас питає, хто ми, ми агенція чи користувач. В більшості випадків обираємо користувач. Ви можете зв'язати ваш існуючий аккаунт з цим бізнес-менеджером, ну або створити нову інформацію про бізнес. Я обираю нову, обираємо країну, вводимо назву. Так, бізнес-центр name, назву вашої компанії, назву бізнес-центру цього, де ви будете, і часовий пояс і валюту. Все, натискаємо «Створити». Так, другий крок верифікації пропоную зробити. Раджу це одразу зробити. Окей, і він нас кидає в наш бізнес-центр. Поки що тут інструкцію можете почитати, можете не читати. Закриваємося, і на цьому етапі ми потрапляємо в наш бізнес-центр. Знов таки, якщо раптом вечір вже сприймає, англійська, все ок. Все, на цьому бізнес-менеджер ми створили. Далі ми прив'яжемо все між собою. ADS-менеджер, який ми до цього створювали, з бізнес-менеджерами. І також нам треба створити піксель та каталог.